Малий Тимофій часто стояв перед дзеркалом і приміряв кепки, худі та кросівки. Усе, що виглядало сучасно. Його ж бабуся щодня виходила з дому в довгій спідниці, теплому светрі і обов'язково в барвистій хустці, яку зав'язувала під підборіддям. «Бабусю, навіщо ти носиш ту стару хустку?» – бурчав Тимофій. «Ти ж виглядаєш, як із минулого століття». Бабуся лише усміхалася і кивала головою. Може, й так, але ця хустка багато бачила. Одного дня мама попросила Тимофія побути з бабусею. Хлопець спершу не зрадів. Знову слухати про те, як колись усе було інакше, подумав, але погодився. Бабуся повела його в парк. Там вони годували голубів, розглядали старі дерева, а потім присіли на лавку біля озера. «А знаєш, – почала бабуся, – ця хустка була зі мною, коли я вперше рятувала людину». «Що?» – здивувався Тимофій. «Я була лікаркою, – сказала бабуся, розв'язуючи хустку. «Колись під час повені я витягла з води хлопчика. Була зима, і мені не було чим його накрити. Тож я зняла з себе цю хустку і укутала малого». Вона розгорнула хустку, і Тимофій побачив по краю вишиті маленькі символи – червоний хрест, хвиля, дерево, серце. Ці вишивки на згадку про моменти мого життя. Серце, бо я колись допомагала закоханим не втратити одне одного. Дерево, бо посадила цілу алею на честь дітей, які видужали. Тимофій дивився на бабусю ніби вперше. Її очі світилися добротою і спокоєм. «А чому ти ніколи не розповідала?» «Бо не все треба казати. Деякі речі важливіші, коли їх бачать серцем». Наступного дня Тимофій сам запропонував піти з бабусею в магазин. І коли хтось із однокласників здивовано глянув на її хустку, він гордо відповів: «Це моя бабуся, вона справжня героїня, і ця хустка – її суперсила». З того дня бабусина хустка стала для Тимофія не символом старомодності, а знаком мудрості, сили і любові. І хлопець більше ніколи не соромився, а навпаки пишався, що поруч з ним іде саме вона. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.